Для тільців. Тільці в листопаді. І тут все вискочило. Ага. Ну, теж тут багато вогню, яких-то справ у закладах. Дивіться, здаємо на права, подаємо якісь документи. От, якщо у тільців які-то пацієнти, клієнти, замовники, тут цілий ворог їх цього всього. Дивіться, щоб було все добре, щоб не було скарг ніяких, тому що таке, яке то, знаєте, дуже хаоса багато, от що я хочу сказати. Тільці, дорога, дальні дороги в листопаді будуть, можливо. Також тут у кого автівки, то вони можуть не працювати, можуть, як потрібен ремонт, або, да, тут таке, що тут навіть можу сказати, чим. <laughs> Дивіться, там масла не залийте не того чи не того бензину. <laughs> Так, добре. У мене, ну, тут TikTok дає мало часу, да? Так що в нас тут трошки так. Дивіться, якщо ви сподіваєтесь на щось, що то вам розповіли там про сина, чоловіка, там, які то надії дали, то це відкладається, це, як знаєте, не скоро, не буде в листопаді. Не буде в листопаді, далі, таке далі щось іде. Так, тут радять тільцям не сидіти в інтернеті. І карти говорять, подивіться на здоров'я своїх рідних, а також на своє здоров'я. Бережіться. Тут що то можливо, ну, листопад це таке соплі, кашлі. З грошима туди-сюди управляємось. Стабільні зарплати. Тут поки що стабільно. Їмо багато. Ні в чому собі не відмовляємо. Ну, тільці. В цілому все добре. По дітях тут і по родині. Ну, такий листопад, більш-менш спокійний. Ото тільки за здоров'я мені карти вказали, що щось. Якийсь ляволь, бережіть себе і рідних.